Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.
Традиційно в третю неділю травня відзначається День Європи. В цьому році, відповідно указу президента, дане святкування було перенесено на чотирнадцяте травня. Тож у нас в цьому році співпало дуже багато гарних, добрих свят. Це День сім'ї, День матері і, як я вже сказала, вже День Європи. На дану дату було заплановано багато заходів, які успішно були реалізовані. Відділ у справах сім'ї, молоді, фізичної культури та спорту провів ряд конкурсів, присвячених якраз родині, матері. Це і фотоконкурс, це і з питань гендерної політики, і кращі були відзначені сьогодні на святковій сцені. Також за ініціативи відділу культури було проведено презентаційна виставка «Мандруючи країнами Європи». Дякуємо відділу освіти, дякуємо усім вищим навчальним закладам, які достойно, гарно, на дуже високому рівні підготували презентації країн Європейського Союзу. А також святковий концерт був підготовлений відділом освіти. Враховуючи, що погодні умови, на жаль, сьогодні не дали змогу більш широко показати нам і європейську кухню, і ігрові майданчики, які ми були заплановані. Дякуючи Центру дитячої творчості, який гостинно прийняв усіх учасників, сьогодні дане свято відбулося.
Тихо, солдат, чуєш, солдат, вибухів люди бояться, кожен свій зір небо зверта, твердять уперто вуста, хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я. Хай завжди буде сонце, хай завжди буде небо, хай завжди буде мама, хай завжди буду я.
Я представляю країну Нідерландів. Вона дуже велика.
Греція – чудова країна, що входить до складу Євросоюзу.
Hello, we are from Ireland.
Привіт! Ми приїхали з Ірландії.
Mary had a little lamb, little lamb, little lamb. Mary had a little lamb, its face was white as snow.
Презентуємо вашій увагі країну Румунію, яка є членом Європейського Союзу дві тисячі сьомого року.
Вітаємо у Німеччині. Саме тут є близько п'ятсот тисяч вид- сортів пива, півтори тисячі видів ковбасок, триста видів хліба і близько п'ятисот видів різної мінеральної води.
Buenos días, amigo. Н В К номер шість «Перспектива» представляє Королівство Іспанії, країна сонця.
Ми хочемо розповісти вам про сонячну радісну Болгарію, яка наповнена дивами.
Bonjour, школа номер вісім до Дня Європи хоче представити вам країну Європейського Союзу – Францію.
Мы предоставляем вашему вниманию информацию о государстве Австрия. И начнем мы с его истории.
Buongiorno! Ласкаво просимо в Італію.
Hey everyone, and welcome to Great Britain and Northern Ireland. At this board you can see a lot of interesting information such as here uh, wonderful places, uh, great poets of Great Britain and state system. Great Britain has four countries: England, Scotland, Ireland and Wales.
Вас вітає Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти.
Bonjour, mesdames.
Bonjour, monsieur.
Bonjour à tous. Nous sommes les élèves de l'école des sciences humaines Lesya Ukrainka.
Nous présentons notre exposition qu'elle porte nom
Bonjour la France.
Je veux de l'amour, la joie, de la bonne humeur. Ce n'est pas votre argent qui fait votre bonheur, mais votre vie. L'amour, c'est de cap pa pa la pa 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 la. Alors, ensemble, découvrez ma liberté. Oubliez donc tous vos clichés, bienvenue dans ma réalité. Pa pa la pa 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 la.
Доброго дня! Пункт європейської інформації «Євроінтеграційний імпульс» та Центральна бібліотека комунального закладу культури Жовтоводська Ц Б С долучилися до загальноміського відзначення Дня Європи в Україні.
Доброго дня всім присутнім і дозвольте мені від імені міського голови Володимира Васильовича Аврамова, від імені міської ради та її виконавчого комітету привітати вас з цим святом, Днем Матері, Днем сім'ї, а також Днем Європи. Я бажаю всім вам мирного неба над головою, бажаю злагоди в ваших родинах та добробуту в ваших домівках. Напередодні цього свята в нашому місті проходили декілька конкурсів. І зараз за дорученням міського голови дозвольте мені провести церемонію нагородження учасників та переможців цих конкурсів. Перший конкурс у нас міський, загальноміський, з гендерної проблематики. Він у нас вперше проходив в місті, він дуже складний конкурс, і тому відзначаємо трьох кращих ем, учасників. Отже, подякую, подяка оголошується.
Ми вітаємо всіх учасників, переможців, вітаю всіх іще раз з святом, гарного настрою та доброго вам вечора. Дякую.
Так хотілося всіх діток вислухати, які презентували свої виставки, які презентували країни Європи. Тому просимо пробачення, але це виправдано. Тож грамотою міського голови нагороджується за вагомий внесок у розвиток та популяризацію європейських цінностей, втілення освітніх проєктів для дітей та молоді, спрямованих на виховання єдності та відчуття українського духу, національного патріотизму, творчий підхід до реалізації презентаційної виставки «Мандруючи країнами Європи», нагороджується комунальний заклад освіти середня загальноосвітня школа номер три. Будь ласка, представники. Також нагороджується комунальний заклад освіти навчально-виховний комплекс «Родина». Комунальний заклад освіти загальноосвітня з профільними класами школа номер п'ять. Комунальний заклад освіти навчально-виховний комплекс «Перспектива». Жовтоводська середня загальноосвітня з профільними класами школа номер вісім. Комунальний заклад освіти Жовтоводська середня загальноосвітня школа номер десять. Комунальний заклад освіти навчально-виховний комплекс «Дивосвіт». Комунальний заклад освіти загальносередньоосвітня школа номер дванадцять. Комунальний заклад освіти Жовтоводська гуманітарна гімназія імені Лесі Українки. Комунальний заклад освіти ліцей природничо-наукового Також нагороджується відділ освіти, який організував дану презентацію від усіх навчальних закладів. Тому, Олена Григорівна, це подяка для всього вашого колективу. Також нагороджуються учасники комунальний вищий навчальний заклад Інститут підприємництва «Стратегія». Подякою міського голови. Грамотою, я прошу пробачення, звісно ж, грамотою. Грамотою нагороджується комунальний вищий навчальний заклад Жовтоводський педагогічний коледж, а також Державний професійно-технічний навчальний заклад Західнодніпровський центр професійно-технічної освіти. Дякуємо вам усім, зі святом, здоров'я, благополуччя і мирного неба.
Вже країн багато нам народила земля, а є країна свято, країна щастя й добра, країна, де смереки, потоки, ріки, моря, де гнізда в'ють лелеки і чути спів солов'я. У гаю тут росте калина, а під вишнями чути спів. Це тому, що моя Україна краща в світі зі всіх країн. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля. Моя Україна — це ти, це твоя родина, твої батьки. Моя Україна — це я, це наша з вами земля.
Квіточка до квіточки заплету віночок, ниточка до ниточки вишию сорочку. Посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. Зіронька у річечку задивилась тихо, літочко до літочка виросла велика, посміхнеться сонечко, стане небо синім, а я просто донечка рідної країни. І у садах, і у полях летять слова, небо пташина, нехай цвіте Моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна. І у садах, і у полях летять слова, немов пташина, нехай цвіте моя земля, моя земля, моя країна.
Якщо вам дійсно потрібна ефективна реклама, телекомпанія «Степ» має найбільшу глядацьку аудиторію та демократичні ціни навіть у прайм-тайм.